О, Лондон. Дивися мис, ніби якийсь ведмідь, мабуть, щось продає. Нам нічого не треба. Привіт! Привіт! Це маленька і потребує допомоги. І що ти будеш робити? Думаю, я можу поспати у цій діжці. Це якась мара. Байдуже. На одну ніч. У ведмедів є імена? мене звати. Ясно. Тепер ви, Містер Браун. Це дуже брутально. То дамо тобі англійське. Англійське ім'я. Падінгтон. Падінгтон. О, вибачте, прекрасно. Він поспить на горищі, а ви всі замкніть двері. Ти в порядку? Все добре. Що там відбувається? Паддінгтон – небезпека для родини. Круто! Завтра ж вранці він звідси забереться. Це Паддінгтон. Він в Це очевидно. Ця тварина має для мене величезне значення. Вона в небезпеці. Саме так. Кудяний міжок один вдома. Я напхаю тебе, Тирсо. Пробачте. Бадінгтон – це найкраще, що є в житті наших дітей. Вітер, два вітри, не подобається. Це не надто божевільно. Байдуже, що він з іншої частини світу. А, і що в нього залежність від варення. Ми все одно любимо його. Бадінгтон. Іду. Те, що потрібно родині, трохи хаосу. А -ха! У -у -у -у! Це досить весело. А?